Завершує підготовку до старту нового сезону жіноча команда С К Дніпро-один. Підопічні Олени Кудзієвої у міжсезоння провели низку спарингів з командами різного рівня і зараз виходять на фінішну пряму перед першим офіційним матчем сезону.
Я гадаю, що ми провели хороші збори, провели п'ять товариських поєдинків. Деякі виграли, деякі програли. Сьогоднішня гра була непоганою. Трошки, мені здається, ще будемо на останньому тижні вже добирати якісь тактичні моменти. Розберемо ще цю гру.
В заключному спарингу суперником дівчат знову стала юнацька команда С К М Д під кермом Віталія Тарасенка. Але тепер зіграли хлопці вже більш старшого віку, Ю шістнадцять і молодше. Перший тайм проходив на зустрічних курсах з великою кількістю моментів. Дніпрянки відкрили рахунок. Це Анастасія Кумеда блискучим пасом за спину захиснику кинула у прорив іншу Анастасію Немець і та впевнено скористалися власним моментом. Проте ще до середини першого тайму хлопці не тільки відновили рівновагу, а й вийшли вперед зусиллями Шапільова і Соляни. Ближче до перерви дівчата створили кілька перспективних моментів, але ані Таракановій, ані Немець, ані Логвіновій переграти голкіпера С К М Д не вдалося. А от другий тайм видався просто таки надто результативним. У хлопців в нападі солірував Іван Клименко, який завдяки власним індивідуальним діям забив одразу чотири голи. Спортклубівки створили біля воріт суперника свій десяток моментів, але реалізувати зуміли тільки три. Знову відзначилася Анастасія Немець, а крім неї забивали Валентина Тараканова і Вікторія Саремчук. Дуже не щастило після перерви шістнадцятирічній Ілоні Новосельській, яка одна мала чотири нагоди, щоб забити гол у цьому матчі, але поперечина і воротар суперника так і не дозволили їй відзначитись у цій зустрічі. Натомість хлопці непогано використовували контратаки, забивши останній гол вже у компенсований арбітром час. У підсумку дівчата поступилися у більш ніж результативному матчі чотири вісім. Але ж саме у таких матчах і є можливість побачити, над чим слід працювати у першу чергу.
Зараз ви дозаявили наших гравчинь, які були в бані, то я думаю, нам трішки Намагаємося, намагаємося, на тренування граємо ці зв'язки. Можливо, десь трохи на фоні втоми сьогодні вже були такі дитячі помилки.
Провели багато спарингів, це аж п'ять ігор зіграно. З різними суперниками, ра- е, різний уровень, дуже добре підготувалися і, на мою думку, не хватило тижня нам до підготовки по- повноцінної, але це ми вже догонимо в чемпіонаті.
Отже, свій перший матч у новому чемпіонаті України дівчата проведуть у неділю шостого серпня на базі у Придніпровську проти «Пантер» з Умані, командою, з котрою у минулому сезоні дніпрянки обмінялися гостьовими перемогами.
До всіх суперників готуємося однаково, однакова ціль – перемагати, виходити, віддавати всі сили на полі. Не дивимося на суперника. Треба виходити, перемагати, тим паче перша гра, ми граємо вдома. В минулому сезоні домашні ігри були одні з найневдаліших, я вважаю, тому хочеться на рідній базі в Придніпровську забрати три очки, не дивлячись, це «Пантери» чи якась інша команда. Команда, наша команда готується з новими силами в новий сезон, тому я думаю, все буде добре.